Хочу вас привітати. Знімаю для вас сьогодні нашу тепличку. Дивіться, вона у нас шість на чотирнадцять, висота два і вісім. Протаплюємо, тому що морози. Це я ще знімала, тут трошечки сніг не випав, ще до цих основних морозів, що зараз мінус двадцять. Ось так воно виглядає. Такий у нас простір. Зараз вам покажу, що всередині, як ми її там опалюємо, тому що вже зовсім скоро сезон, потрібно буде працювати тут. Тут я вже підготувала такі столи, стелажі. Це мій помічник бігає. Так, тут є подвійна плівка, котел з турбіною, яка розганяє гаряче повітря. Зараз ось ми її топимо його. Так, звісно, дрова єле-єле щось горять. Це ось у мене тут, бачите, такі столи, стелажі, як на свадьбу і чи на весілля. І ось такий торф. Торф я закупила Класман. Дуже хороший торф. Я вже потихеньку його використовую. Так, ось така тепличка. Тут є датчик, то тільки що був усів. Зараз вам покажу, як виглядає з цього боку. Це Даніїл. Так, тут його вже агропростір. Там він мене прибирає. Я йому дозволила тут зробити футбольне поле. Тому він зараз тут наводить порядочки. Конфетка в нього в роті. Бігає. Наверно, всі хлопці так бігають такими цукерками. Так. Це ялиночки мене я посадила. Це мені привезли знайомі. Ой, Закарпаття, господі, як що вона називається? Їхня смерека. О, смерека. То моя старенька тепличка, це новенька тепличка. Тут у мене ось тут от травка посіяна, але бачите, тільки такий ковричок, рядочок лаванди. Лаванда перезимувала, ну, точніше, ще зимує. Все вроді би добре в неї. Ну, туди далі будемо дивитися по ній, як вона. Травку сіяла я ще восени, але бачу, що прийдеться досіювати, пересіювати.
Зараз ще що вам показати. Ось покажу, які в мене тут трави ростуть. Старенька тепличка. Трави це в мене міскантус тут, песетіум, чи як його там. А, далі, да, димок іде з труби. І зараз я вам ще покажу, де в мене є там гряди такі з клубничкою, полуничкою. Погода така тут пасмурна зараз сьогодні. Сонечка немає. Це ось у мене тут, я не знаю, видно чи ні, це в мене гортензії я посадила. І ось такі гряди в мене з полуницею. Наразі вона зимує. Як перезимує, не знаю. Чесно, не знаю, бо такі морози були, і морози і на голу землю, тому як вона виживе, буде дуже шкода самої праці, і той полунички, що я садила. Ще вам хочу показати свої туйки. Вони в мене вже так добре підросли. Купувала їх, саджала зовсім маленькими. І вони ростуть з кожним роком. Зараз покажу, ось вони, ці туєчки. Дані тут футбольне поле, тому я йому дозволила робити там, де я вам тільки що показувала, бо це діла не буде. Тут, мабуть, грядки. Ось такі туєчки, дивіться, вже підросли майже мій ріст, хоча були такі зовсім маленькі. Це такий ялівець, теж, я не знаю, розгризся. Тут у мене два дерева відразу, чи, можливо, одне десь пересадити навесні. Буду думати, цей своїм м'ячем біга. Так що так, такі наші справи. Поки можна все знімати, поки є час, наш агропростір. А потім далі будемо працювати. Бо в мене є основна робота і тепли... робота в тепличці. Не знаю, як я все це зможу зробити, але буду робити.